На стадіоні «Авангард» відбувся чемпіонат з легкої атлетики. Випробувати свої сили та витривалість зібралися учасники з чотирьох областей. Як усе пройшло та яких результатів досягли юні спортсмени, дізнавалися наші журналісти.
230 учасників з різних областей, завзятість та жага до перемоги. В обласному центрі Волині відбувся чемпіонат з легкої атлетики. Цього року увагу зосередили на стрибках у довжину, спортивній ходьбі та бігові. Долучилися до організації благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Голова правління фонду Катерина Шкльода зауважує, що в такий непростий для країни час потрібно підтримувати дітей у всіх починаннях. Зазначає, що для юного покоління це надзвичайно важливо.
Задача підтримувати їх у їхніх починаннях і допомагати тренуватися, допомагати забезпечувати освітній процес, допомагати розвиватись і допомагати запам'ятовувати ті важливі моменти, які є в їхньому житті, якими б вони не були. Звісно, фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до спортивних змагань, розвитку дитячого спорту, адже розуміємо, як важливо не зупиняти цей процес і робити так, аби наші діти якомога менше в своєму житті відчували ось цю війну.
Директор дитячої юнацької спортивної школи номер 3 розповідає, такого типу змагання стали вже традицією. Щороку рівень росте та юні спортсмени досягають все вищих показників. Однак без підтримки благодійників такі заходи було б організовувати не так легко.
Стараємось популяризувати легку атлетику. Цьогоріч залучили спонсорів, якби постійним нашим спонсором є і партнером по проведенню змагань фонд Ігоря Палиці. Також ці змагання відбуваються за підтримки Департаменту молоді та спорту. Федерація легкої атлетики Волинської області і Федерація легкої атлетики міста Луцька також долучалися до допомоги і в організації даних змагань.
Цього року серед учасників турніру присутні гості з сусідніх областей – Рівненської, Львівської та Житомирської. Усі показали високий рівень підготовки, про що свідчать їхні результати. Представниці з Нововолинська Дар'я та Аліна діляться з нами своїми успіхами. Дівчата посіли перші місця та поставили навіть для себе новий рекорд.
Це перший такий старт в сезоні і дуже класно. Результат. Ще є час до підготовки до більших змагань на більшому рівні, тобто все ще впереді, дуже задоволені результатом. Ну, найважче це було морально підготуватися до старту, там підготовка, там щось налаштуватися. А так то все легко далося і буде.
Мені дуже сподобалось, тому що я зробила свій особистий, зайняла перше місце, ну, і мені дуже сподобались ці змагання.
Для юних спортсменів не стали на заваді ні важкі завдання, ні конкуренція. Посміхаючись, запевняють, взяли призові місця тут і будуть брати участь в інших турнірах, адже це тільки початок сезону.
Сьогодні були прекрасні змагання, прекрасні суперники, учасники.
Я зайняв перше місце по стрибках в довжину. Цієї конкуренції не було, в мене було два супротивника, і вони двоє нам 2 роки менше за мене.
Сьогодні я стрибала стрибки в довжину, зайняла перше місце з результатом 4,91. Це мій як це, рекорд. <laughs> Ось, змагання дуже класні, тільки погода трішки <laughs> дала про себе знати.
А ми будемо зичити їм лише нових перемог та успіхів у інших змаганнях. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.